В зв'язку із скликанням Святого і Великого Собору також появляється пресова література, яка має використовуватися засобами масової інформації, особливо засобами західного інформаційного світу. Західний інформаційний світ часом дуже мало знає про православ'я, про історію Східної Європи, про історію Візантії. І тому потрібно було б, щоб та інформація, яка виходить в зв'язку із цим собором, щоб вона мала певну правдоподібність. На жаль, багато тої інформації, що навіть появляється на офіційній веб-сторінці, пов'язаній із цим собором, є неправдива, неправильна, вводить читача в блуд і часом навіть творить для нас, українців, певні проблеми. В першу чергу, дуже часто і повторно говориться про те, що цей Святий і Великий Собор перший за 1200 років, який відбувається. Були інші собори. Був один дуже великий собор на початку 14 століття в Царгороді, який встановив ісихізм як містичну догму православної церкви. Був собор у 1672 році, на якому православна ісповідь святого Петра Могили була прийнята. Тоді були великі закидання, що Вселенський патріархат переймає не тільки те, що латинські ідеї, католицькі ідеї, а навіть приймає протестантські ідеї тоді в 17 столітті. І святий Петро Могила старався представити чисту ідею, що таке є православ'я, і ця його православна ісповідь була прийнята на тому соборі. У 1872 році Вселенська патріархія прийняла ідею етнофілетизму як церковну єресь. В той час творилися національні помісні церкви, та як сербська, румунська, болгарська. І коли вже створилася болгарська церква, Вселенська патріархія не витримала і сказала, це є неправильно, це є єресь. На жаль, на тому соборі тільки Олександрійський патріархат підтримав Вселенського патріарха. Так що не можна сказати, що ця ідея була проголосована більшістю представників тих, що зійшлися, бо було 5 патріархатів представлено, двоє тільки підтримало цю ідею. Але по цей день Вселенський патріарх далі стоїть на тому, що етнофілетизм – це є єресь, і фактично помісні якраз ті ж самі автокефальні церкви, які тепер мають з'їхатися, які так ніби Вселенський патріарх святкує, він справді в 1872 році засудив і по цей день справді вважає, що це все є єретичні сформування. Але для православних, для тих, що знають, які знають історію не тільки православ'я, але й Східної Європи, і Візантійської імперії, це не є новина. Але для Заходу, для західних засобів масової інформації розповсюджування таких ідей є неправильні. Церква ж має представляти правду. Але я не знаю, чи звинувачувати Вселенського патріарха в тому, що до цієї справи розповсюдження рекламного матеріалу про цей собор він подарував права іншим, які не є, можна сказати, православні, не є якраз канонічні православні, бо веб-сторінка прес-служби є сформована одним священиком, який належить до Американської православної церкви. Це церква, яка ніколи не була канонічно визнана Вселенським патріархом. А цей священик оригінально був протестантським місіонерем, який перейшов до православної віри. Зараз він має місійну церкву на островах у Гаваї. Він також був тим, що зорганізував православну сторінку, яка називається Православна Вікіпедія. Жінка, яка є офіційним прес-секретарем цієї прес-служби для цього собору, є активна в римокатолицьких всяких прес-службах. Так що мене трохи дивує, що така могутня Вселенська патріархія не має тих своїх спеціалістів, знавців, Чи це є також такий екуменічний рух, але тоді як є ті, що критикують Вселенського патріарха за його екуменізм, тут є момент, де екуменізм призводить до певного блуду, бо займаються люди такими справами, які мало орієнтуються, і цікаво, звідки вони беруть цю всю інформацію. І як вони розповсюджують цю інформацію, то вводиться багато інших людей у блуд.